Мені в руки не попала ця штука. Проте у мене є людинка, яка вирішила поділитися зі мною такими відвертими речами. Коротше, якщо купатися на єврейському ринку, то інколи можна знайти щось по такій ціні, якої більше ніде нема. І взагалі щось, чого більше ніде нема. Це модифікований PlayStation 5, але у виді велетенської плати, яка здатна запускати якісь ігри і програми. Цей девайс називають BC-250. З начинки там графічний чіп від PS5, але з двома урізаними ядрами. Через весілля. Ой, брак. Воно розміром з відеокарту, створювалося з самого початку під майнинг. Має в собі слоти SSD, USB і саме головне Чомусь тут не HDMI, як зазвичай в приставках використовують.
DisplayPort.
Насправді це ні на що не впливає, просто не дуже звично, не по стандарту. І має воно 16 ГБ DDR6 пам'яті, яка розділяється на оперативку і на відеопам'ять. Коротше, Сінамону така фігня вийшла в 3400 гривень з доставкою з Америки, що навіть менше, ніж я озвучив. Проте на те воно і фігня, тому що просто людям туди лізти немає сенсу. От я особисто такою штукою не зміг би користуватися. І здається, чому б то? Та тому, що до цього треба теоретично підготовлюватися. І для того, щоб запустити її, треба, по-перше, користуватися Linux, тому що Windows вона хоч і підтримує, але через відсутність драйверів ніхрена не запустить. По-друге, знати, що, де, куди, і ще й, можливо, щось іноді під себе змінювати. Коротше, складно це все. Тому давай краще подивимося, на що воно здатне все-таки в іграх. Тому що мені самому цікаво, що цей девайс за 3400 гривень, буквально за безцінь, як якась 1070 вартує, може показати в іграх. З деяких тестів ти будеш в шоці, як був я.
Знаєш, що саме цікаве? Ти, напевно, це виріжеш із відео, але четвертий, п'ятий пін. Раз, два, три, четвертий і п'ятий. Так. Скріпочка наше все.
Розпочнемо впевнено з CS2, всемогуча гра, яка мала б запускатися на всьому, проте добре працювати відмовляється на багатьох девайсах. І тут, якщо чесно, оскільки це перший тест, я навіть не знаю, наскільки ця продуктивність хороша. По факту, як для автономної системи за 3000 гривень, це дуже хороша продуктивність. Тому що, як я вже і казав, за 3000 гривень, якщо не брати такі екземпляри, то можна купити дулю з маком або якусь 1070 неробочу. Але тут все дуже приємному, якщо воно так добре працює в CS2, то як мінімум для мультимедії підійде точно. CS2, напевно, склала тобі дуже дивне враження про цей девайс, і може здаватися, що він якийсь, ну, по FPS буде слабенький.
Мій ноут на Селероні такий FPS в CS2 видасть.
Але давай на секундочку запустимо наступну гру Кіберпанк. Високі налаштування плюс трасування променів в Кіберпанку видають такий же FPS, як і в CS2. Дивовижно, так? Чому так стається? Та насправді відповідь проста. CS2 процесорна гра, і як ми знаємо, щоб отримати більше кадрів в CS2, тобі треба мати дуже крутий процесор. І не обов'язково якусь там 4090. І тут, за таким ж принципом, FPS у нас однаковий, тому що процесор не настільки потужний, щоб витягувати інтерактивну онлайн-шутер гру як CS2, але сінглплеєрний Кіберпанк цілком здатен запустити. Такий же ефект можна було побачити на тестах i7 4770 в відео справа зверху, тому все просто пояснюється. Так що давай і далі пройдемося по іграм, які ця штука здатна витягнути в неймовірних умовах для себе.
Hogwarts Legacy Ultra Preset і знову ж включені RT промені дають просто йобнутих 60 плюс кадрів. Я тестував в минулому ролику Hogwarts Legacy на 2060 з променем, і там було 20 кадрів. При тому, що RTX 2060 і єдина вартує вдвічі, а то й втричі більше за цей девайс. В такому порівнянні можна зрозуміти, з чим ми маємо діло. Емоції в сторону! Відьмак прийшов. З включеним RTX відразу скажу, що Відьмак себе показав як одна з найгірших ігор на сьогодні. 20-30 FPS з неймовірною кількістю фрізів, якої я ще ніде не бачив. Особливо після минулих двох ігор це здається, ніби щось підмінили. Проте неправда, продуктивність така лише від того, що сумісність цього чуда з грою, очевидно, не на найкращому рівні. І, ну, само собою не може бути таких фокусів, щоб кіберпанку, який більш затребуваний, може бути більше FPS, ніж в Відьмаку. Але на то-то тести й цікавіші, тому що хрін його знає, що очікувати від наступної гри. Та і від цієї хрін його знає, що ще можна очікувати, тому що після прошивки біосу FPS там піднявся в два рази і вже лагів ніяких не було. Тож треба було просто, як я казав, помашнити, вміти помашнити над цим, і тоді все буде краще.
Але це я набрехав, тому що тут просто виключили RTX.
Кум короля другий, чесно, не грав ніколи і не знаю, що в ній по оптимізації, але це піздець повний. Графіка тут надзвичайно красива, але суть в тому, що BC-250 за $60 з Єбалая витягує тут 60 плюс кадрів без жодного провисання з такою графікою.
Ти де робиш?
Маю враження, що після оглядів таких систем у нас трошки зміниться враження про комплектуючі, і люди більше не будуть купувати 3050 за 8 тисяч, яка і половини з того не стягне. Стає страшно. Страшно цікаво. Дві скінчилися для поганої продуктивності в Days Gone. Байкери намотали собі на ус, що може спокійно запускатися на ультрах, знову ж таки в 60 плюс кадрів. При огляді кожної гри я все більше впізнаю PS5, тому що це, блядь, і є PS5. Ці 60 кадрів і не більше їй властиві. Та й при дуже хорошій картинці можна спокійно собі їздити і не переживати ні за що. Знову кажучи про властивості PS5, гра, яку грають зазвичай лише на консолях Resident Evil 4 Remake, запускається в консольні 60 кадрів, щоб ти міг порозглядати своїх краших. До речі, Ешлі чи Ада? Я от, наприклад, за нього. На цьому сумісні ігри скінчилися. Ще можна пограти в Detroit Become Devil, але я не знаю, чи потрібно тут вставляти ці тести, продуктивність буде, очевидно, хороша. Чесно, такого я ще в своєму житті не бачив. І за свою вартість воно то, звичайно, прикольне, але, на жаль, не практичне. Ти це все одно не використаєш в ролі основного ПК, як би ти не хотів. Проте побавитися з цим можна і повикористовувати це як умовну приставку для того, щоб дивитися якісь фільми, або просто як другий комп, можна. Для мене основними мінусами тут є те, що тобі треба бути максимальним задротом, щоб оперувати цією системою. По-перше, Linux і команди в ньому, що я особисто терпіти не можу і сам би цим не займався. По-друге, є дуже велика кількість ігор, яка все ж не підтримується. Це, наприклад, там PUBG, Rust або будь-яка інша гра, якої нема в цьому тесті, тому що вони просто не підтримуються в програмному виді. І по-третє, ти вже, напевно, ніде не знайдеш цю БЦшку по ціні, яку її купив власник тестованої. І зараз зазвичай такі видають за $120 на eBay. Ну і ще плюс доставка, не дуже вигідно виходить. Тож якщо ти без навичок в цій темі і без навичок модифікувати якісь там драйвери чи біоси під себе, тобі дорога до цього девайсу закрита, як і мені. Але якщо забажаєш, то в твоїй кімнаті з'явиться дід Панас, засуне в дупу ананас. Біоси, драйвери і як це налаштовувати, питання вже точно не до мене.
Але я думаю, тобі, як і мені, було дуже цікаво глянути на такий екзотичний екземпляр, котрий не часто з'являється в нашому інформаційному просторі. Тож залишай на цей ролик вподобайку, переходь в телеграм-канал за посиланням в описі, де є розіграші, івенти, сповіщення про стріми та вся актуальна інформація на рахунок каналу. До зустрічі, але не прощаємось.